Всім привіт із міста Запоріжжя. І ми приїхали на острів Хортиця. Зараз ми йдемо по Тарасовій стежці. І сьогодні тридцять перше серпня. І ось така у нас погода. То сонечко, то хмарки, але жарко, жарко. Ось ми знайшли пам'ятку археології курган під шовковичкою. Сьогодні такий сильний вітер в Запоріжжі. Прям з ніг збиває. Ось така Тарасова стежка гарна, чистесенька. Також тут є укриття. Це ми прийшли на балку Чавунова, ймовірне місце загибелі князя Святослава.
Ой, повій, повій, вітре через море та з великого лугу. Гамалія, тисяча вісімсот сорок другий рік. А ось Дніпрогес. Ой, який вітрюк. Дуже сильний вітер. Дніпрогес. Такі лавочки по всій Тарасовій стежці та й по всій території Хортиці. Є де присісти, відпочити. Листочки вже, бачите, падають, жовтіють. Завтра вже осінь. Ось ми бачимо козацьке коло. Дивіться, як швидко все пожовтіло від такої спеки. Дощиків немає. Вітер сьогодні дуже страшний. Начебто осінь. А на носі вже осінь майже. Давайте підійдемо ближче. Ось така краса. Тарасова стежка облаштована робітниками Янцівського гранітного кар'єру у дві тисячі п'ятому році. Тарас Шевченко – це символ Запоріжжя. Клас! Дивіться, яка гарна у нас поліція. Супер! Гарні хлопці. Дивіться, яка краса. Малий державний герб України. Козацьке коло.
А це ми спускаємося до річки Дніпро, ближче до Дніпрогеса. Люди плавають, значить, водичка ще тепла. Дивіться, оце все було раніше під водою. Оці всі каміння, цей пісок. І за два роки оце все так заросло. Наскільки відійшла вода. Дивіться, скільки немає води. Це все каміння було раніше під водою. Вітер страшний. І ось такі островки утворилися. Дивіться, що утворилося. Ми спустилися. Дивіться, скільки водички немає. Дівочка наша. Водичка чистенька, але вже прохолодна. Оце все було під водою. Яке сонечко гарне за хмаринками заховалося. Риба. Ось таке гранітне каміння. Тут гарні фотосесії можна робити. На Хортиці є укриття. Яке сонечко.
Дмитро Вишневецький Байда. Один з перших козацьких гетьманів України, який у тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому — тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятих роках збудував на Малій Хортиці фортецю, започаткувавши Запорізьку Січ. Також на Хортиці є такі ларьочки з напіями різними.
Karina.